Філософія війни. Якби в мене були козаки, я б завоював весь світ. Кожен, хто хоч раз зазирнув у скельні очі солдата, що вмирає на полі бою, добре подумає, перше ніж розпочати війну. Посилати людей на війну ненавченими значить зраджувати їх. Ті, хто борються на війні, найчудовіші люди, і чим ближче до передової, тим більше чудових людей там зустрінеш. Зате ті, хто починає розпалювати і веде війни, свині, які думають лише про економічну конкуренцію і про те, що на цьому можна нажитися. Я вважаю, що всі, хто наживається на війні та хто сприяє її розпалюванню, слід розстріляти в перший же день військових дій. Довіреними представниками чесних громадян своєї країни, яких вони посилають воювати. Ніхто не може бути таким божевільним, щоби хотіти війни замість миру, бо коли мир, то діти ховають батьків, а коли війна, то батьки ховають дітей. Уся пропаганда війни, всі крики, брехня і ненависть незмінно походять від людей, які не воюють. Комуністи ведуть нескінченну війну проти цивілізації, щоби знищити всі інститути влади, всі уряди, всі держави у світі. Вони прагнуть створити міжнародний союз жебраків, злочинців, бездарностей, бунтівників, хворих дебілів та дурнів, які мають охопити весь світ. Якби думки і сили людства перестали витрачатися на війну, ми би за одне покоління змогли би покласти край бідності у всьому світі. Секрет військового мистецтва полягає в тому, щоб бути сильнішим за ворога в потрібний момент у потрібному місці. Мені дозволено все, тому що цієї секунди я чудово усвідомлюю, що роблю. Я йду на смерть, я йду не на ризик, я приймаю не бій, я приймаю смерть. Мені відкрилася велика істина. Війна – це прийняття не ризику, це прийняття не бою. Настає час, коли для бійця це просто прийняття смерті. Можливо, війни трапляються знову і знову лише тому, що одні ніколи не можуть до кінця відчути страждання інших. Кожен солдат залишається жити тільки завдяки тисячам різних випадковостей. Чекаєш чудес, а потім все зводиться до буханця хліба. Вітер надії, що летить над згарищами і понівеченими полями. Шалена лихоманка нетерпіння, розочарування, болючий жах смерті і незбагненне запитання: чому? Чому не кладуть цьому край? Ніхто начебто не хоче війни, аж раптом вона вже тут. Ми не хотіли воювати, інші твердять те саме, а попри те вже півсвіту воює. Вирушаючи на небеса, ворожий генерал неодмінно підніме бойовий дух нашого війська до захмарних висот.
Той, хто називає війну вбивством, не зовсім правий, скоріше це схоже на самогубство. Щоб перемогти у війні, не треба бути сильним, набагато важливіше бути швидким. У справжнього генерала голова з часом приймає форму кашкета, але найталановитіші народжуються з правильною формою голови. Британський солдат вистоїть проти кого завгодно, тільки не проти британського міністерства оборони. У війні не буває переможців, тільки переможені.